Наша дача лучше всех! Нашу дачу ждет успех! Ось такими речівками підтримували учасниць конкурсу «Міні Міс Стаханов дві тисячі тринадцять». Подібні заходи проводяться в нашому місті не вперше. Тільки за цей рік конкурс проводився двічі. У ньому взяли участь п'ять конкурсанток з різних шкіл міста. Іван Володимирович – батько однієї з учасниць. Чоловік каже, до конкурсу готувалися ретельно та зібрали велику групу підтримки для своєї доньки.
Дочь участвует в сегодняшнем конкурсе «Мини-мисс Стаханова». Долго готовились, собрали группу поддержки, пришел весь класс поддержать. Будем надеяться на победу.
Надії батька справдилися, і Аліна здобула перемогу у конкурсі. Для дівчинки перемога у ньому стала несподіванкою, бо вона наймолодша учасниця заходу.
Я так рада, что нету слов.
Учасниці брали участь у п'яти конкурсних завданнях: «Мій світ», «Коли я стану дорослою», «Віва талант», конкурс «Дефіле Грація», конкурс «В гостях у дорослої», в яких розкривали свої таланти. За результатами конкурсу звання «Міні Міс Стаханов дві тисячі тринадцять» здобула дівчина з гімназії номер дев'ять. А для юних конкурсанток вийшло справжнє свято краси, дитинства і таланту.